Усім привіт! Сьогодні ми зробимо оригамі ворону. Ось така буде ворона. Це рухоме оригамі, і ця ворона вміє розкривати рот. Ось так. Давайте ми це красиве та цікаве оригамі будемо робити разом. Щоб зробити оригамі, нам знадобиться два листка. Один листок розміром 15 на 15 см і один листок розміром 3,5 на 2 см. А також нам знадобляться олівець, фломастери, клей та ножниці. Беремо листок розміром 15 на 15 см і зробимо ворону. Для цього беремо листок і складаємо його з кута в кут. Перевертаємо назад. Тепер в іншу сторону складаємо листок з кута в кут. Перевертаємо назад. Складаємо листок набік вдвічі. Перевертаємо назад. І в іншу сторону складаємо листок вдвічі. І перевертаємо назад. Всі чотири кути загинаємо до центральної лінії. Розвернемо листок і перевернемо на іншу сторону. Знову всі чотири кути загинаємо до центральної лінії.
Розвернемо листок і знову перевертаємо на іншу сторону. Розвернемо листок ось так, кутом вгору. Тепер підіймаємо верхній листок вгору, розширяємо його. І листок під низом перевертаємо на іншу сторону. І цей листок перевертаємо. Добре наведемо. Перевертаємо назад листок. Ось так. Тепер в іншу сторону складаємо листок вдвічі. І знову добре наведемо. Перевертаємо назад. Підіймаємо цей листок вгору. Ось так. А ці листки посередині складаємо. Ось так. У нас виходить ось така ворона. Ну, тепер її потрібно підклеїти. Перевертаємо назад. Візьмемо клей. Тепер перевернемо листок набік. І ось цей листок приклеїмо до цього. Нанесемо трішки клею. Приймаємо клей. Перевертаємо і приклеюємо. Приклеїли, перевертаємо листок назад і з іншої сторони. Цей листок перевертаємо і ось цей листок приклеїмо до цього. Беремо клей, наносимо клей, приймаємо клей, перевертаємо, наведемо, щоб клей пристав. І ось ці листки склеїмо. Знову беремо клей, наносимо клей. І з іншої сторони теж наносимо клей. Приймаємо клей, підіймаємо вгору ось цей листок, а листки посередині складаємо вдвічі. Ось так. Прижимаємо, щоб клей пристав. І у нас виходить ось така ворона. Тепер її потрібно прикрасити.
Беремо листок розміром 3,5 на 2 см і зробимо другу частину нашого оригамі. Беремо ножниці, покладемо їх поки що в сторону. Беремо олівець і намалюємо деталь, яку ми виріжемо. Для цього приблизно від центру листка до бокового кута проводимо лінію. Тепер в іншу сторону від центру до кута знову проводимо лінію. Відступаємо приблизно пів сантиметра і проводимо ще одну лінію і в іншу сторону. Тепер беремо ножниці і вирізаємо. Вирізаємо по лініям. Вирізали, приймаємо ножниці, приймаємо непотрібні листки. І у нас виходить ось така деталь для нашого оригамі. Щоб ворону розмалювати, беремо фломастери і малюємо їй очі і носа. Тепер беремо ворону і прижимаємо з боку листки. Ворона розкриває рота. Тепер оригамі ворона вже повністю готова.